Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні будемо на Ауді сто, це третій кузов, е, дивитися до колодок. Я покажу, як їх замінювати, тут все легко. Нам треба відкрутити чотири болти і зняти кришку е, підшипника і відкрутити на ступиці тут, щоб його все зняти. Так, е, нам потребується е, молоток і отвертка, ну це в мене ціла отвертка, і б'ємо ось сюди отак. Між кришкою і диском. Б'ємо. Мені сказали, що тут сильно стерті колодки. Ось так знімаємо це все діло легенько, воно у нас знімається. Кришки одноразові. Тут смазано смазкою хадо, і тут у нас. А тут у нас гайка. Спеціальна гайка. Так. Добре, беремо, наверно, гайка на двадцять сім, тільки е, під. Е, витягнув ось такий шпин, шпунт. Так, і відкручуємо. Ага. У нас тут якась гайка. Я, друзі, перший раз розбираю на цій Ауді, на такій Ауді. Тут у нас ще якась стоїть проставка ось така. Знім... Ага, це щоб не відкручувати, щоб шплінтувати. Така, ось бачите. Складаємо його все туди в кришечку. І тут у нас на двадцять чотири я вже, я вже бачу, що тут двадцять чотири. двадцять чотири головку. двадцять два. Ні, двадцять чотири. двадцять чотири беремо головку і відкручуємо. Коли, друзі, будемо зажимати, зажимаємо ключом до хорошого упора і пів оберта назад робимо. Пів оберта. Раз. сто вісімдесят градусів і все. І в нас все зажато. Знімаємо ось цю гайку. Відео буде длинним. Глядачі цього не люблять. Так, гайку сюди. Тут е, диск, звісно, тормозний здоровий. Ага, що, щось, щось воно тут не витягується. Зараз, друзі, тряпку візьму. Так, друзі, поз, познімав я Всі підшипні, підшипники он повитягував, не можу зняти, треба лізти там на ручнику, а там у нас закише на ручнику, там все воно ціленьке. Зараз я вам покажу. Зараз будемо там мазати і пробувати відпускати ручник для того, щоб розібрати, тому що е, барабан тормозний у нас не злазить. У нас розмір тормозного барабана вроді би як на Волгі. Так, ось наш виновник всього торжества. Ось його треба відпустити. Тут бур'янів у нас внизу в болоті все. Зараз ми його запшикаємо. Будемо там пробувати держати. Ось тут плоскогубцями. Тут запшикаємо, будемо пробувати його крутити. Нам його треба відпустити. І якщо все вийде, то е, треба його відпустити, щоб зняти барабан. Вироботка в барабані, він не злазить. Так. Друзі, отаким макаром, паяльником гріємо гаєчку. Довго, конечно, но я не можу нічого зробити, я зараз обірву це кріплення і все, буде, буде гибель. Воно закисло тут так сильно, що я не можу відкрутити. Гріємо так паяльником і поки не відкрутимо, будемо гріти. Що робити? Друзі, нагрів, нагрів, попшикав ведешкою. Нагрів, попшикав ведешкою. Так, друзі, наша гаєчка вже здвинулася з місця. Ось так паяльником гріємо. Паяльник у нас шістдесятка. Прикладаємо. Ось так гріємо. А тепер дивіться. Бачите, воно починає. О, гайка почала крутитися на гарячу, бачите? Погано. Он, дивіться, бачите? Почала крутитися. Ось такий. Ось такими рухами і пшикаємо її ведешкою. Все, друзі, мудохаємося далі. І так, друзі, як бачимо, вже крутиться легко. Тільки я, коли його нагрів, я по чуть-чуть сюди чуть-чуть крутнув, перекрутив, сюди трішечки крутнув. Ну, зараз він легко вже крутиться. Но ви поняли, щоб його не обірвати. Я його потрішечки туди-сюди, туди-сюди. І таким образом, як бачите, вже крутиться все легко. Зараз переходимо туди наверх і знімаємо е, наш диск тормозний. Ось за допомогою такого паяльника шістдесят, десь тут було написано шістдесят ватт. Бачите, такий новенький паяльничок нагріли, ось так прикладали до гаєчки, ви бачили це все. Так, ну що, пробуємо знімати диск тормозний. Зараз така процедура. Нелегко. О, бачите, руками знявся. Ага, колодки в нас добрі. Вироботка в дисках у нас теж є, но мені казали, що там така вироботка, що ти нічого не зробиш. Але я бачу тут зовсім іначу картину. Ну, вироботка величенька. Ну, я не бачу, щоб геть тут така вона була критична. Те, що вони мені говорили. Система в нас просто нема. Тут у нас ручником там підтягується, як на Жигулях. Такого нічого немає. Тож, друзі, колодки в нас теж в непоганому стані. Зараз заматуємо тут бумажечкою. Трішки тут підвичистимо це весь наш бруд. І о, поїхали далі робити. Ага, ось так воно все це працює. Сюди ми е, смажимо. Зараз я все буду показувати. Так, друзі, ось отак одягли носок. Беремо нашу щітку по металу, яка залишилася, хто знаде. Так, ну що, друзі, взяв я ось щітку. Вичищаємо отак. Вичистимо це все. Опана. Ага. Тут у нас жидкость потекла. Так, добре. Зараз або замінимо, або подивимося, що там. Так, друзі, очистили. Взяли, витягнули, почистили, попробуємо циліндр, почав підтікати. Я його попробував підчистити на ньому резинки. Резинки, в принципі, не порізані. Зараз попробую собрати і подивлюся, чи буде пускати, чи не буде пускати. Просто розібрав, вичистив, там всередині все прочистив, там мусором забиваються, під резинки буває попадає, ведешкою попропшикував сюди кругом. Бачите, геть чисте все зробив. Видно, якась влага була. Зараз будемо все собирати на місце.
И да, друзья, специальной смазкой такой для тормозов я пользуюсь. Берем, смазуємо повністю тут все під резинкою. Все вставляємо і під резинкою теж тут все смазуємо. Все, собираємо, пробуємо і прокачуємо, дивимося, чи буде пускати під резинки. Так, друзі, собрав, поставив. Зараз треба знайти тарілочку, десь улетіла. Ну, таким макаром зараз подивлюся, чи буде текти. І так, друзі, зараз ми трош... трошечки отуто візьмемо полуавтоматом, отут чуть-чуть наваримо, буквально якісь геть чуть-чуть, щоб наші колодки трошки цей, вироботку убрати цю на барабані. Чуть-чуть підварюємо колодки. Внизу не будемо, а вверху трошки підваримо. Так, друзі, трішечки підварили, тут нормально, носок загорівся. А тут трішки треба сточити, бо багато. Беремо болгарку і стачуємо. Так, друзі. Взяв отак болгарку. Ось отак. І отак сточив оцей бурт. Ось як ви бачите. Ось бурт сточений. Отак взяв болгарку і сточив оцей бурт, щоб коли були підведені колодки, щоб воно легко злазило. Все просто. Так, друзі, зараз я йду, нажимаю пару раз на тормоза. І, про, і дивлюся, чи тече в нас наш циліндр після нашого капітального ремонту. Підварили, все поставили, собрали, пружинки всі поставили, провіряємо. Так, ну що, друзі, знімаємо, дивимося. Чи пустили наші циліндри? Ну, якщо вони зараз не пустять, то він і тоді не пусте. Отвертка. Дивимося. Сухо вроде бы як. Вроде бы сухо. Циліндри стоять хорошо. Тут що у нас каже? Тут теж сухо. Ну, можна ще оцією гадостю сюди ось отак. Ось отак, друзі. О. Це така штука. Мажемо підшипники. Закручуємо так, як я казав. До упора хорошо зажимаємо і пів оберта назад. Ось наша буде Тут замінили, поставили з газельки, добре підходить, бо наша прорвалася. А сюди поставили з газелі. Все, друзі, собираємо, мажемо підшипники, заново їх підмазуємо, зажимаємо до упора і пів оберта назад. Пів оберта. Все, друзі. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося. А, і, друзі, не забуваємо тепер поставити диск, поставити подшипник, щоб все крутилося. І з-під низу затягуємо той болтик, що ми робили. І під, підводимо, руч... підводимо ручником же ж колодки, щоб у нас були добрі тормоза. Е, тому що трішечки ручником розводимо, щоб підтирали в нас, коли ми крутимо барабан, крутимо той болт, закручуємо, що ми розробляли паяльником, підтягу, під, підкручуємо його до тих пор, поки не почне затирати у нас диск. Оставляємо в такому, і ту сторону теж так само. Ну, якщо ця сторона буде підтирати, то і та сторона теж буде підтирати. Ну, з тої сторони я буду розбирати таку саму процедуру. Все, друзі, кому було сподобалось, ставимо лайк.